Мальовниче поліське село Мирне. Славишся ти не тільки красою, а й талановитими чудовими людьми. Адже саме рідна земля і джерела батьківських криниць дали наснаги місцевому митцю, художнику, режисеру-постановнику Петру Пінчуку. Його роботи вирізняються неповторним стилем, глибоким змістом і виразною образністю. Суть творчості митця найкраще характеризують слова вірша Святослава Праска. «Я поліщук від крові й до кісток, з топких боліт моє цупке коріння, я прадіда древлянського листок, з буянових пісень душа нетлінна». Народився Петро Федорович Пінчук тисяча дев'ятсот п'ятдесят третього року. Талант Петрові передався від рідної неньки, яка, вишиваючи українські орнаменти, співала йому колискові народні пісні, а хлопець брав у руки олівці, пензлі і почуте виражав на полотні. Уже в сьомому класі з'являється твір іконописного жанру зображення Миколи Чудотворця, який і донині тішить погляд мирненських вірян. Розвивати свій талант художника Петро Пінчук продовжив у Одеському художньому училищі імені Грекова, до якого вступив у тисяча дев'ятсот сімдесят четвертому році. Після закінчення з тисяча дев'ятсот сімдесят сьомого по тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертий роки працює в Одеському театрі юного глядача художником-декоратором, згодом художником-постановником. З тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертого по тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмий роки він головний художник та художник-постановник на Одеському телебаченні. Паралельно навчається у Львівському поліграфічному інституті, здобуває освіту художника та успішно працює головним художником Одеського українського музично-драматичного театру. Петро Федорович – постійний учасник обласних, міських театральних виставок. В якості художника-постановника здійснив більше шістдесяти постановок спектаклів. Його музичний відеофільм «Наве і Яве» у тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому році став призером на міжнародному телевізійному фестивалі «Медіа Вете».
Як сценарист та режисер-постановник він показав взаємозв'язок українців-християн із пращурами-язичниками. В основу фільму використано купальські народні українські пісні, язичницьку Велесову книгу та самобутні картини Петра Пінчука «Дерево роду», «Зелене жито зелене», «Дитинство», Івана Купайла, «Єднання духу», «Мамай».
Так, це вона.
Добрий день тобі, сонечко ясне, ти святе, ти ясне прекрасне, ти чисте, величне і поважне, ти освіщай могили, освіти і мене, рабу Божу, перед усім миром.
Ой, у лузі, та ще й при березі, червона калина.
На даний час митець працює у Києві на телевізійній студії «Марк і Пет Продакшн». Разом із кращими сценаристами і режисерами України та Росії створює відео і кіноролики, успішно рекламує продукцію вітчизняних виробників. Реалізація проєктів здійснюється на технічній базі Одеської кіностудії і кіностудії імені Довженка. Любов до рідної землі та неньки України оспівано нашим земляком у художньому фільмі «Дума про Тараса Бульбу». Його було знято на противагу російській версії, адже затятого Поліщука вразила постановка наших сусідів. Так з'являється глибоко патріотичний історичний фільм, режисером-постановником якого є Петро Пінчук.
У вогні палені, колючими тернами ціловані. Знають про це високі славні могили, знають трави, що їх обступили. Знає слава наша змарнована, як між травами є розрив трава.
Талановита людина, талановита в усьому. Творити прекрасне – ось поклик митця. Разом із своєю дружиною працює над створенням колекційних ляльок. Ляльки Анадан відомі за кордоном, здобувають призові місця на міжнародних виставках.
Ця сім'я живе у світі казок, де головні персонажі – власноруч створені ляльки. Кожна з них має своє ім'я, характер та історію виникнення.
Первый Птислав, он был очень такой умудренный, строгий такой. Такой взгляд из-под лба такой. Вот. Панфалон был добрый, внутренне очень добрый. Там. Человек с золотыми бронзовкой просто творческий человек ловит там золотых жучков, да? Или там, а вот парфюмер уже был, он был такой эстет.
Першу зроблену Петром ляльку придбав Макаревич, другу – Ернст. Чоловік зрозумів, його ляльки користуються популярністю, вони вирізняються з-поміж інших. Тож, не роздумуючи, взявся за роботу всерйоз. Хоча він й досі не вірить, що сам робить ляльки, сам шиє їм одяг, сам підбирає прикраси, сам робить макіяж. Адже ще два роки назад казав дружині.
Я говорю, ты понимаешь, в моем характере, если я начну вышивать бисером, я просто сразу прыгну с пятого этажа, чтобы не мучиться. Это были мои.
Людина недаремно проживе життя, якщо зуміє залишити після себе такий слід, який викликає позитивні емоції, захоплення, повагу, вміння розуміти і насолоджуватися прекрасним. Творити прекрасне і дарувати його іншим – головна потреба Петра Пінчука. Відомо ж бо, краса таки врятує світ.